Гучна заява від радника Трампа. Україну названо найкорумпованішою країною в світі. У розпал війни та на фоні складних дипломатичних переговорів радник президента Америки Майкл Волтц робить гучну заяву, яка облетіла весь світ. В одному з інтерв'ю Волтц відкрито назвав Україну однією з найкорумпованіших країн світу і підкреслив, Америка має посилити контроль над грошима, які спрямовуються Києву. Йдеться про мільярди доларів допомоги, і тепер Вашингтон вимагає жорсткого нагляду. За словами Волтца, попередня адміністрація Білого дому тримала все під контролем, а нині слід повернути порядок. Це недвозначний сигнал, підтримка може стати умовною. Та ще більш гучною була інша заява. Волтц назвав зустріч Зеленського і Трампа в Овальному кабінеті історичною втратою шансів. За його словами, саме тоді можна було підписати угоду про корисні копалини, пов'язати економіки обох країн і навіть отримати реальні гарантії безпеки. Але цього не сталося. Все це відбувається на тлі чуток, що адміністрація Трампа може вийти з переговорного процесу щодо війни, якщо не побачить швидкого прогресу. І поки Київ намагається тримати темп дипломатичних зусиль, з боку Вашингтона надходять все більш вимогливі сигнали. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.